Всім доброго вечора. Подія, яку ми так довго очікували. Не тебе, не тебе, красуня. Подивіться, як гарно в нас така урожайна весна. Такі гарні у нас можливості придбати якісь товари. Що, йдемо? Пішли? Пішли. Хочу йти поїсти, підемо з тобою поїмо, да? Не знаю. Знімаю. Це у нас сьогодні 14 березня 2025 рік.
Добрий день.
Добрий день. І я так надіюся, що на завтра обіцяли сніг, що його не буде. Але для контрасту все ж таки вирішила відзняти це відео, щоб просто ми могли тоді подивитися, чи правда, чи неправда. Ну, небо таке на щось натякає. Ще раз нагадую, що це в нас Україна. Весна набирає обертів. Може, буде сніжок, може, не буде. Подивимося, поживемо, побачимо. Щиро всім дякую за перегляди, за те, що дивитеся, слідкуєте, що вам цікаво. Я думаю, всім зрозуміло, що зняти відео тоді, коли йде війна, це зовсім не про те, що зняти відео в країнах, де мир, спокій, де люди насолоджуються життям. Ми живемо від тривоги до тривоги. І навіть зараз у нас знову тривога. Відео, слава Богу, не попали ці страшні звуки. Тому, можливо, і не так часто, як хотілося б, виходять ці маленькі нарізки. А тому вдвічі дякую тим, хто підтримує український контент, хто показує ці кусочки українського життя під час війни, хоча б таких відео. І якщо вам не важко, поставте лайки. Навіть якщо ви поставите, що не подобається, все рівно це показує, що канал працює, що він рухається. Всім буду дуже вдячна. Думаю, що якщо пальчиком ви нажмете, це не буде так складно. Звичайно, якщо ви додивитеся це відео до кінця. Всім зичу гарного вечора. Слава Україні!